Президент України Володимир Зеленський нещодавно відвідав передові позиції українських військових у Запорізькій області, щоб висловити підтримку воїнам країни, які захищають Україну, її суверенітет, міста та дітей. Під час візиту Зеленський вручив державні нагороди захисникам України та висловив вдячність за службу. Зеленський також відвідав Дніпровську ГЕС у Запоріжжі з генеральним директором МАГАТЕ, щоб обговорити захист Запорізької АЕС. Гендиректор, який раніше анонсував свій візит на Запорізьку АЕС, має на меті оцінити ситуацію з ядерною безпекою на майданчику та визначити нагальну необхідність його захисту під час війни. За його словами, незважаючи на присутність експертів МАГАТЕ, ситуація на станції все ще нестабільна, а загрози ядерній безпеці надто очевидні. Тому він прагне забезпечити регулярну ротацію експертів МАГАТЕ на майданчику та поза ним, щоб запобігти аварії з потенційними радіологічними наслідками для здоров'я та навколишнього середовища людей в Україні та за її межами. Крім того, МАГАТЕ більше не розглядає можливість створення демілітаризованої зони на Запорізькій АЕС. Рішення було прийнято з огляду на необхідність діяти негайно для запобігання ядерним аваріям і захисту безпеки людей у регіоні. Зеленський також зустрівся з послом доброї волі ЮНІСЕФ, зіркою кіно та командою ЮНІСЕФ, щоб обговорити такі питання, як відбудова країни, шкільна інфраструктура, повернення українських дітей, депортованих до агресора, створення бомбосховищ у навчальних закладах, технічне забезпечення дистанційного навчання в тих районах, де навчання офлайн неможливо через відповідні загрози. Зеленський подякував ЮНІСЕФ за допомогу та наголосив на важливості захисту дітей. Актор, який відвідав Донбас перед повномасштабним вторгненням, на власні очі побачив вплив російської агресії на Україну та активно займався сферою захисту дітей. Сьогодні тисячі українських шкіл перебувають у зруйнованому чи пошкодженому стані. Понад два цілих сім десятих мільйона українських школярів змушені навчатися онлайн чи у змішаному форматі. Понад одного мільйона українських дітей перебувають у ризику розвитку депресії, тривожних станів та інших психологічних проблем. Ми всі знаємо, які наслідки принесла агресія і наскільки необхідно усьому світові об'єднатися, щоб її зупинити та відновити Україну після війни. Загалом візит Зеленського до Запорізької області мав на меті висловити підтримку українських воїнів та обговорити з міжнародними організаціями, такими як МАГАТЕ та ЮНІСЕФ, важливості питання ядерної безпеки та захисту дітей. Дії президента підкреслюють важливість негайного вирішення цих питань, щоб запобігти подальшій шкоді народу України та за її межами.